Усім привіт! Зараз ми в машині їдемо по якомусь дивному лісу на шашлики. Там Ромчик, Сашка, Тимофійко, і ми їдемо гарною лісною дорогою.
І мене покажи, мене покажи, ти папі лайки ставлять на тому цьому тіктокові, понімаєш? Цілий багажник велосипедів. Два велосипеда двохколісних, один велосипед чотирьохколісний. Е, також у нас є самокат, два м'ячі і гарний настрій! Все, що потрібно для файної забави. Йопі, йопі, йопі! Маму лишили вдома.
Краса! Ми вже приїхали на доволі гарне місце. І зараз будемо жарити шашлик. Ромчик, обережно, добре? Ось тут дуже-дуже гарно. Ми вже розкладаємося і зараз будемо робити шашличок. Ромчик грається м'ячик. Ми ось уже розпалили вогонь, але на відео його погано видно. Дивіться, це ось такий от вогонь, ми його вже розпалили на відео. Його не сильно видно, так й вживу його не сильно видно. Але можна вже почути, як воно горить. Ось воно вже розпалюється. Ось тут вже наша курочка. Ем, і ми тут в цьому лоточку наша курочка. Ми її зараз будемо жарити, ну трішки пізніше. Звісно ж, її потрібно буде накласти, хай, щоб розпалилося багаття краще. І потім вже будемо робити наш шашличочок. Дивіться, я поки що займаюся творчеством. Я ось зроблю ось такі от різні квіточки, клею мені у скетчбук. Я вам можу показати декілька малюночків. І я на пам'ять заповнюю таку от гарну сторіночку мого скетчбуку. Жариться шашличок. Ммм, яка смакота! У нас жариться шашличок, курочка з цибулькою.
Ось ми вже їмо на природі. Дуже смачненький шашличочок у нас такий вийшов. Папа, папа молодець, у нього дуже смачний шашлик вийшов. Пап.
Декілька слів для історії.
Так.
Декілька слів для історії.
Зрозуміло. Дуже смачний шашлик, усім дуже сподобався.
Банан.
Яка краса, але як ви бачите, там є одне дерево, яке трохи похилене. Це після дощів, напевно. Що воно майже впало. Дуже гарна природа.
М.
Зараз де, е, сім годин. Е, ні, вечора.
Ранку.
І ми їмо всі шоколадку.
Папа не їсть. Вона обманює вас.
Е-е, папа, я добре бачила, як ти їв. Я бачила добре, як папа їв. Ми вже,
Нема відео там, де папа їсть шоколадку, нема доказів, що папа їсть шоколад. Папа не їсть шоколад.
Я, я не бачу.
ми вже загасили вогнище.
Багаття.
Ну, або багато.
Е, якщо треба щось сказати, то я зараз не знаю, що говорити.
Окей. <laughs> Зараз ми будемо грати в жмурки разом з папою.
А
Папа буде жмурити.
папа, тільки не підглядати.
Добре.
Все, погнали.
Всі проблеми. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я... Йой.
Роман, я не знаю як, але вони встигли сховатися за п'ять секунд. Оп, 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 оп! Саша! Що тім? Ну ходи.
Я ховаюся, нічого не знаю. Блін, чек.
А ви граєте?
А ви що, вже не граєте?
Граємо. Я тебе зачурикав.
Ну так.
Зе!
Да.
Серйозно?
Да.
Капець. Папа щасливий. Саша жмури.
Я читаю до п'яти, не можу до десяти.
Не можу.
Не можу до десяти.
Ой-ой. Я не знаю, чи він мене швидко знайде.
Давай. Що? Я не, я не граю. Ну, я просто тут став прикол. А зачурихати?
Ні, це там, це там, це там, це там. Це я. Там ж ти жмури. Блін! Цюрик я.
Це я.
Ромчик. Ми вже перестали грати в жмурки. Давай ручку. Обережно. Спускаєшся. Пань-пань. Проходь. От, все. Нема чого боятися, але все одно потрібно перестрахуватись, малюк. Він тільки що був впав, майже кувирьок зробив.